Народна рада діє і навіть планує створення районних осередків. Роботи, кажуть активісти, багато. В першу чергу люстрація розпочнуть із суддів, зустріч з якими відбудеться найближчим часом. Однак служителями Феміди народні збори не обмежаться, а візьмуться також за людей, котрі займають керівні посади, але не є уродженцями Івано-Франківщини.
Вчора було прийнято рішення фактично одноголосно на загальних зборах про те, що громада міста не хоче бачити тут на керівних посадах в державних органах чужих людей, які не є мешканцями Прикарпаття. Громада заявила про те, що вона не ставить це питання ребром категорично. Тобто, якщо є фахівець, який готовий пройти з незаплямованою репутацією, готовий пройти народну люстрацію, вийти до людей, громада його погодить, громада підтримує так, такого представника.
У цілому ж народний контроль пошириться на різні сфери. У кожному колективі працівники мають запобігати проявам корупції, кажуть у Народній раді. Крім того, активісти відкриті до співпраці із іншими структурами, які утворилися під час революції. Те ж саме підтверджують і в штабі національного спротиву.
Ми активно з ними співпрацюємо. Штаб – це та структура, куди ми запрошуємо, це координаційна рада зараз фактично всіх структур. Тобто там є представник правого сектору, там є представник, представники самооборони, представники громадської ради, представники молодіжного штабу студентського мають би приходити. От, і штаб, який був. Тобто і всі ми говоримо і приймаємо рішення.
Між тим, за словами Василя Поповича, особи, котрих призначать для керівництва областю, теж мають бути схвалені громадськістю.